Ну, слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав Печеніжин. Тут є коней на продажу. Доста, ні?
Ну, якщо не будеш знімати, там болото страшне, блядь, далеко пасуть.
Всі не будемо показувати.
Я що будемо ходити дощем?
Але номер лишим, так, той що й дощ пустився.
Так.
Номер лишим в описі, кого буде цікавити.
Так, це лошак два роки минуло.
Два роки йому, так?
Так, завтра буде три тижні його щисти.
А, ти ще його, так?
Так, так. Та хто хоче це таке, ну?
Та то, то вже не, не жеребчик вже.
Так.
Вже кінь. Щищений два роки минуло. На продажу.
Що? Е.
Вона що, спущена?
А, урвалася, ну.
Є така кобила файна. Кобила моцна.
Покрита вандамом.
Кобила покрита. Та ну, ми везли там.
Так.
Бельгійцем.
Так.
Чесним. Кобила теж продається, ні?
Та й був хтось добрий купець не дійшла.
Кобила ще більше стала.
Два роки п'ятого серпня минуло. Ну, йде по Гермесу, дочка Гермес.
п'ятого серпня минуло два роки кобилі.
Так, ні.
Це все двохрічне. Це щось таке пускається? Не на шутку.
Ну, чого не льотно.
Кобила їде, наскільки знаю, ні?
Так, приїжджала сама і у парі. Дуже чемно, дуже чемна кобила.
Файна кобила.
Є. Не ровесник ваш.
Вони?
Ну, можна сказати, що так.
Ну то що зробиш, то зовсім інакше.
А?
То зовсім інакших коней.
Так, це лошак по Цезареві.
Так. Він по Цезарові, а вона.
Так, як від лошата дає Гермес?
Вона по Гермесу, ні?
Так.
Ну, файно лише. Кобила файна.
Чемна кобила, розумна. Що ви? Що ви? Дурвалась ніколи не йде, не ходить до Юрчика.
Довго все так має.
Так. Він похуд перфект, вже тепер трошки починає відходити, навіть операція була.
Та зараз поправиться. Ну.
Кобила дуже файна.
Що? Пішла, іди. Пішла.
Така живенька, цікава.
Кажеш?
Жива кобила така цікава.
Так, так. А вона в ефірі дуже це така. Ну, розумна, послушна кобила. Я одну на пісок возив, то прекрасно йде.
О. Дає йому жизнь, а?
А?
Дає йому жизнь.
Та. Що кажеш?
Дощ і дощ. Є ще такий жеребчик, скільки йому?
Ні, це лошечка.
Лошичка? А, чекай, це кобилка.
Так, рік йому вже.
Річна кобилка.
Рік я не знаю, рік і два місяці я.
Теж продається, ні?
Це теж по Цезарю, по каштані, так.
Лошичка по Цезареві. По каштані кобилі, так?
Так.
А це ми її показували.
Там менше буде.
На горі там. Та вона вже підросла трохи.
Вона не буде велика, але така буде файна.
Та то всі будуть в одному відео. Лише номер.
Так. Наші лошака познімаємо по чорній кобилі.
Файна лошичка. Погода у нас така, що капець. Пастусі не пасе, ні?
Пасла тут вже нема пастуха, ми тут повибивали коні, знаєш.
А, що нема що пасти?
Так, тут не закигали пастух, тут пасе при в'їзду файно випасає.
Тут городики. Красота у вас, файна.
Так, та файна, тут на потрохи тут рубає.
Файна кобилка.
Що? Що ти боїшся?
На поле же є таке.
Йдемо далі, йдемо лощика знімати.
Так, ще лошика зараз сильно познімаємо. То там ще є коні, але то так далеко, що ми не будемо.
Може таке, що познімаю ті, що продаються.
Так.
Зараз сиски не скорше. Ну, викладу скорше. А бельгійка з лощем теж десь є, так?
Там ми зараз там теж повернемо, може.
Добре, йдемо ще. Так, тут є ще такий лощек на продаж. Коник.
Так.
Скільки йому?
Тут ще. Чотири місяці ще було.
Чотири місяці.
Так.
Теж продається.
Так, так.
Це його мама. А по, по якому жеребцю?
Повернувся.
По Гермесу, так? По Гермесу, ну. Файний. Що, малий? Дощ чим раз, тим дужче пускається. Що?
А то він стає, то, то
Ох, така грудниця.
непоганий лошак.
Файний. Склад такий має, дай Боже.
Так, так, рижі має довгий все як має бути.
Зад, зад широкий.
Я не пішов.
Треба йти, бо ми через ці коні попростужуємося. Я курточку не взяв, то не було дощу такого.
Ну, нельотна погода вам.
А якщо йдемо ще на беліці, то треба якусь куртку зверху взяти.
А може зараз так.
Може.
А позніму трошки, кого буде цікаво, то буде дзвонити.
Так. Коні аж від дощу поставали.